Кеті Перрі стала королевою Твіттер. Співачка Кеті Перрі стала найпопулярнішою людиною в Твіттер за всю історію платформи. Минулого тижня число фоловерів Кеті досягло дев'яноста мільйонів. В офіційному акаунті Твіттер з'явилося повідомлення, в якому і була розказана новина. Прийшов час для вечірки Кеті Перрі. У списку гостей дев'яносто мільйонів чоловік, так що нам знадобиться дійсно великий танцпол. Перрі перепостила запис на свою сторінку, так що тепер про її інтернет-тріумф знають всі шанувальники. Найпопулярнішими в соціальній мережі Твіттер після Кеті Перрі зараз є Джастін Бібер, фоловерах у якого майже вісімдесят чотири мільйони чоловік, і Тейлор Свіфт, яку читають сімдесят дев'ять мільйонів. Бушміна проведе відпустку з Джанабаєвою на нейтральній території. Співачка Єва Бушміна давно товаришує з іншою колишньою солісткою гурту Віагра Альбіною Джанабаєвою. Остання навіть похрестила доньку Бушміної. Через напружені стосунки між Україною та Росією подруги не можуть бачитися так часто, як хотілося, адже Джанабаєва мешкає у Москві, а Бушміна в Києві. Але співачки збираються відпочити разом на нейтральній території. На жаль, на сьогоднішній день пошта не передає посилки Москва-Київ, тому ми передаємо посилки один одному через потяг, так як провідники ніколи не відмовлять, говорить Єва Бушміна. Дженніфер Еністон прогулялась вулицею без бюстгальтера. Акторка Дженніфер Еністон абсолютно байдужа до ажіотажу в пресі з приводу її імовірної вагітності. Зірка прогулялася по Манхеттену в сукні без спідньої білизни. Пообідавши в ресторані в центрі міста, вона пройшла повз всі камери, демонструючи спокій і ледь помітну посмішку. Акторка приміряла легку чорну сукню, босоніжки і сумочку в тон та сонцезахисні окуляри.